Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Жовтневий день, сонячний ранок, холодний, кіт ловить теплі промені сонця. Ще квітує валота, такі яскраві, як вогники квіти. Он знову ящик яблук винесла. Буду готувати ще одну порцію повидла на зиму. Дуже густе, ароматне. Рецепт я вже тут показувала. Ходжу із чашкою кави і в роздумах. Думаю, що зовсім недавно багато людей, можливо, навіть більшість, не помічали, не цінували повсякденні дрібниці, те, що мали, рідний дім, смачну їжу, домашній затишок, якісь посиденьки ввечері у колі своєї родини. Але прийшов момент, коли ми зрозуміли, що, що то було щастя, був затишок і тепло. А зараз багато хто позбавлений цього. І отже, висновок такий, що все найдорожче у нашому житті було поруч з нами. Тому, друзі, бережіть і цінуйте все те, що маєте, все, що вас оточує. Це е, найдорожче. Оце такі роздуми були в мене. Тепер перейду до справ своїх садово-городніх. Адже осінь, час збору врожаю. Гарбузи ми вивезли з городу раніше. Саджаю я на городі один сорт, оце такий, гарбузи кашові, он взяла самий більший, він по висоті вище коліна. Оце кручу камеру. Скільки гарбузів. Оцей найбільший, зараз зважу, рекордсмен, вісім кілограмів триста грамів. Оце такий гарбуз. Наскільки каш вистачить зварити, інший шість сто і ще один, це взяла три такі найбільші, п'ять триста, ну, візуально. Це такі три гарбузи <laughs> великі. Ну, а де ваги, там і кіт. Швиденько біжить, тому що він любить на вагах сидіти, зважитись. Кіт уже старий, за людськими мірками йому вже шістдесят років, тому він худий. Завжди шукає сонечко, лежить на сонечку, спить багато. Ну, а я вже на городі. Ще багато бур'янів, для когось це буде шок-контент. Я прийшла з лопатою, прийшла викопати моркву та столовий буряк. Ну, морква і буряк столовий так більш-менш чисті, бур'яну такого немає. Е, колись раніше приходила, повиривала, ото он молоденька грушка, сорт конференція, там купа космеї лежить, уже сухої вирвала, раніше приходила.
Хожу кругами, грушки треба зібрати, винести, тому що вітер, е, попадали додолу. Хожу кругами. А чому кругами? Тому що дощу не було, земля дуже тверда, як камінь. Це ще в бур'яні перець, капуста, ще черга не дійшла, там помідорів ще багато. Це, до речі, ті, що сіяла прямо в луночки. Тут ось їх іще багато. І тут іще біля цих помідорів. Це ось вишня Юбі, чері сорт, ці, що сіяла в луночки. Капусту ще тут підсаджувала. Тут ще біля цих помідорів були бурячки столові, викопала там. І ще тут ось на одній латоці, тут небагато. Тут, до речі, помідори теж це самосійні. Тому хто має сумнів, е, чи зійдуть посіяні під зиму, то це ж, бачите, самосійні сходять. Ну, а це морква. На перший погляд, ніби буряк. Таке величезна якась. Ну, це я копаю, розкладаю її по сортах. То якась велика, то там середня, менша, на корм для домашньої живності. Потім окремо ще розкладаю та, яка порізана, бо, я ж кажу, земля дуже тверда, то багато моркви порізала, тому що лопата просто в землю, ну, не можна її загнати. Тим більше на лопату наступаю лівою ногою, яка у мене була в гіпсі, пошкоджена, вона болить, а правою я не вмію. <laughs> Так, отож, моркву викопала. Ось ожинка, яку, я, яку ми садили навесні, два кущики. Хто пам'ятає, хто з нами був, коли ми садили. Ягідки є на ній, солодкі. Оце морква. А багато в гичку викинула такої меншої, то для корм, для овець, для кози. Оце такий об'єм роботи сьогодні я виконала. Наступного дня пішла на город, ламаю качани, зрізаю сухі соняшники декоративні, зрізала частину кукурудзиння. Ну, це ще латка помідорів, тут треба ще теж буде виривати бур'ян, тут ще черга не дійшла. Потім вирвала кукурудзиння тут по баштану, по огірках і Взяла сапу, оце виполола весь бур'ян, потім він висохне, я його згребу і буде ще одна ділянка чиста. Так, зважування моркви. Морква рекордсмен сімсот п'ятдесят грамів, це та, про яку я казала, ніби буряк. п'ятсот п'ятдесят. Так, чотириста п'ятдесят. Це вибрала чотири такі найбільші, ну, візуально дивилася. І п'ятсот п'ятдесят. Ось, покладу чотири ці морквини, зважу, скільки разом буде загальна вага. два двісті п'ятдесят. Монстри якісь. Ну, не всі, звісно, <laughs> окремі екземпляри. А це світлина від папараці, як я трудилася. Завжди сумно буває, коли відлітають восени журавлі. Оце їхнє курли, курли, навіює сум, журбу, тому що згадуєш, як навесні ми чекаємо радісні їхнього повернення з теплих країв. І от вони вже відлітають, і знову нам чекати весну, чекати і сподіватися, що все буде добре, що наступний рік буде переможним для України. Дай Боже, щоб так і було. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.